Цього тижня у центрі уваги американського суспільства опинився випадок з літаком авіакомпанії Нортвест. Пілоти лайнера відволіклися від керування настільки, що пролетіли аеропорт призначення на понад 240 кілометрів. Пілотів, які стверджують, що вивчали новий розклад роботи на персональних комп'ютерах, позбавили права літати. Випадок вкотре підняв питання безпеки у повітрі. Чимало американців обурюються, що коли пілоти не виходили на зв'язок протягом майже години, військові відреагували, коли могло бути вже пізно. З подробицями Зорислав Байдюк.
Комп'ютери здатні керувати сучасним літаком без допомоги пілота.
It was never intended to
Однак їх ніколи не створювали, аби замінити людину або досвідчених професійних пілотів.
need for highly trained, highly skilled professional pilots.
Навіть коли літак на автопілоті, льотчики зобов'язані слідкувати за роботою лайнера, перевіряти рівень палива, підтримувати зв'язок з диспетчерами.
It's a low stimulation environment.
Атмосфера в кабіні спонукає до заспокоєння, дуже легко відволіктися, хіба що ви дуже дисциплінована людина.
It's real easy to become distracted unless you have cockpit discipline.
Федеральні закони забороняють пілотам розмовляти між собою про будь-що, окрім польоту, під час злету і посадки та на висоті нижче 3000 метрів. Однак часто пілоти ігнорують цю вимогу. Так, під час цієї авіакатастрофи 3 роки тому пілоти обговорювали собак, дітей та роботу перед тим, як злетіти з неправильної смуги. На висоті понад 3 кілометри авіакомпанії мають свої правила поведінки у кабіні пілотів. Провідні американські компанії забороняють використання персональної електроніки або читання будь-якої літератури, не пов'язаної з польотом. Однак, врешті-решт, що відбувається у кабіні пілотів, залежить від професіоналізму.
Professionalism is knowing the difference between relaxed, easy, good working atmosphere and one that's sloppy in which major mistakes can happen.
Професіоналізм полягає в тому, аби знати різницю між позитивною робочою атмосферою і головотяпством, через яке можуть статися серйозні помилки.
Помилки, які трапляються рідко, але можуть мати трагічні наслідки. На щастя, цей інцидент закінчився безпечною посадкою. Однак експерти підняли галас, чому військових не повідомили про літак, пілоти якого не виходили на зв'язок понад годину. Відразу згадали події 2001 року, коли терористи викрали літаки і перетворили їх на зброю.
I think all of us are concerned when an aircraft goes sort of off the net for an extended period of time like that.
Усі ми занепокоєні, що авіалайнер зникає з поля зору на такий довгий час. З 11 вересня ми провели великий масштаб роботи, аби таких проблем не виникало.
We have worked very hard since September 11th
Як правило, мене повідомляють про розвиток такої ситуації протягом 10 хвилин.
to eliminate those challenges. On September 11th,
Однак цим разом система спрацювала із затримкою. Коли винищувачі були готові піднятися у повітря, пілоти загубленого літака вже вийшли на зв'язок. Федеральне агентство авіації та військові розпочали розслідування, аби з'ясувати, яка ланка у ланцюгу безпеки не спрацювала. Зорислав Байдюк, Голос Америки.